Традиційно у першу неділю жовтня відзначаємо День тероборони України. Ще з 2014 року фахові військові та добровольці об'єдналися для захисту передусім цивільного населення, важливих стратегічних об'єктів, комунікацій. Нині наші тероборонівці у складі ЗСУ боронять Україну на різних напрямках фронту. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». Бажання захистити свою країну робить рівними усіх, незалежно від віку, соціального статусу, посади. У героя Юрія Дзьобака була власна успішна справа, любляча родина і безмір ідей та натхнення для розвитку. Але патріотизм, бажання кращого майбутнього своїй країні були над усе. Ще під час Революції Гідності розпочав волонтерити, з 2014 року підтримував військових, а з початком повномасштабного вторгнення окупантів вступив до лав тероборони.
Повномасштабне вторгнення, перший день, його мама вже лежала онкохвора, ми поїхали, взяли морфій, і він в обід поїхав в воєнкомат, воєнкомат не взяли, він пішов в ТРО. Я знала, що він піде. Ну, це навіть не обговорювалося. Якби не хвора мама, то я би була з ним. Пішов спочатку, були тут формування, там, та все. І в квітні місяці він в розвідці був. Вони вже поїхали в сторону Слов'янська, Краматорська, туди.
До служби у ЗСУ Юрій Дзьобак був готовий, мав армійський досвід, став розвідником-радистом, бойові завдання виконував на сході держави. Попри всі труднощі та втрати, вірив у перемогу України.
25 червня загинув Назар Макаренко, побратим. Вони приїхали на його похорони. Він ще побув пару днів і поїхав. То було останнє побачення з ним. Я була готова до всього. Інвалід, без руки, без ноги. Я розуміла, що він такий, як пішов, він вже не повернеться такий. Але то, що його зовсім не стане, то я не вірила в те.
Юрій Дзьобак загинув 1 липня 2022 року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Йому було 45.
Дрон скинув, скид дрона, хімічна зброя. Якби вони не були на нулю, його би спасли.
А так вони його, ну, дякую хлопцям, що вони його витягнули. Це в першу чергу. Вони його тягнули 3 кілометри. Швидка чекала, але вони це все робили під обстріл. Було їм дуже тяжко, тим більше, що Юра рост 1,88 м. Хлопці сказали, що ми його, ну, ще в швидку положили, він ще був живий. Але втрата крові, і вони не змогли його врятувати.
Загибель чоловіка для Ксенії Дзьобак як страшний сон, від якого досі сподівається прокинутися. У її пам'яті чоловік такий, який був завжди сильний, люблячий, закоханий у життя.
Займався рукопашним боєм. Тут завжди 2-3 рази на тиждень він ходив займатися. Спортзал у нас так як свій був вдома. Вдома щоранку, це було в нього свої заняття, в мене свої. І був цілеспрямований. От для нього робота, відносини з клієнтами були дуже важливі. І якщо він вже щось задумав, він того добивався. Він того добивався, він те робив. Дуже любив подорожувати. От в нас кожні вихідні ми десь подорожували. Його день народження, 8 жовтня, ми ніколи не були вдома. Ми завжди були десь в якійсь в іншій країні, а ні тут десь Карпати, Закарпаття.
Посмертно за мужність та героїзм Юрію Дзьобаку присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької громади». Його боротьбу за волю та незалежність України продовжує родина.
Працюю з гайдамаками, з Настю Бакалець, з волонтерами. Деякі збори, деякі концерти, деякі ми стараємося залучатися, допомагати. Крім того, є свої хлопці, які є поранені, які їздили і в Дніпро, їздили всюди, щоб там побути біля них, хто з родичів не міг бути з ними. Весь час десь, ну, перевезти кудись ще щось. Співпрацюємо з дуже багатьма людьми, допомагаємо. Ну, це не може залишити нас байдужими. Це не значить, якщо мій чоловік загинув, то це все. Ні, це не все. Він боровся за це, ми повинні, ну, змиритись з цим, ну, з цим не змиришся, але ми повинні продовжувати цю боротьбу на своєму рівні вже.
Нині режисує прем'єрну виставу «Line for Life» обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Постановка про війну. Про неї знає не з розповідей інших, а з власного досвіду. З початком повномасштабного вторгнення свою творчу професію змінив на військовий мундир, пішов на службу у тероборону. Режисер Дмитро Гусаков.
Я потрапив в сили територіальної оборони з перших днів повномасштабного вторгнення. В перший же день я прийшов в військкомат і Я вважав, що це мій громадський обов'язок, громадянський обов'язок. Однак, так як я не служив до цього в Збройних силах, то мені сказали йти додому, однак я спитав, чи є можливість записатися до територіальної оборони, і, власне кажучи, так я туди потрапив. І вже в перший же день я був <clears throat> в частини і почав нести свою службу.
Служив у складі 106-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ.
Я служив в декількох підрозділах, але вони всі були в складі 106-ї бригади Сил територіальної оборони. Спочатку був у 86-му батальйоні, потім в роті контрдиверсійної боротьби і потім в комендантській роті. Всі вони були в складі 106-ї бригади. Спочатку ми виконували завдання на Хмельниччині, власне кажучи, безпосередньо в самому місті. Ми були і на блокпостах, і на вокзалі, і на різних локаціях, де були потрібні сили. А потім ми вже поїхали на схід, Донеччина, Харківщина. От таким чином, потім ще були і на заході України, і в Закарпатті, допомагали ми нашим прикордонникам.
Нині повернувся у театр, намагається не згадувати трагічних подій військової служби. Лише добрі спомини про побратимів і старшин. Каже, війна – це прояв і урок мужності та патріотизму.
Я й досі згадую, в нас в роті був такий головний сержант, на мої здивування відносно армійського побуту, армійського життя, він завжди казав: «Це армія, синок». І я так цю фразу запам'ятав, що я навіть її вже зараз і <laughs> в житті використовую. І ми коли зустрічаємося з ним, то ми також згадуємо. Я дуже, дуже, дуже запам'ятав цю фразу. Це армія, синок.
Бажання захистити свою країну, а отже родину, сім'ю, було більшим, ніж страх.
На початку я навіть боявся взяти до рук зброю, і це був, мабуть, найважче, це було психологічний якийсь етап зрозуміти, що опанувати зброю, взяти зброю і зрозуміти, що це засіб, яким ми можемо захистити наших рідних. Тобто от психологічно, скоріш за все, це була дуже, <clears throat> дуже, дуже важкий крок. І розуміти, до прикладу, що вже коли б ми приймали участь у безпосередньо бойових діях, розуміти, що від тебе залежить, коли ти, до прикладу, на посту, що від тебе залежить життя твоїх побратимів, це дуже важлива і відповідальна місія.
Дмитро Гусаков розповідає, що тероборона – це особливий вид ЗСУ, який об'єднав кардинально різних особистостей.
Територіальна оборона – це один з тих підрозділів, де надзвичайно багато людей різних професій. Тобто в нас були абсолютно і адвокати, і прості робочі, і люди творчих професій. Тобто це такі сили Збройних сил України, де надзвичайно багато різних людей, різних професій. Тому я думаю, що не одному мені було важко в тих обставинах.
Війна не тільки загартувала Дмитра Гусакова, а й народила нові режисерські ідеї.
Є думки створити виставу про пережите, виставу про, власне кажучи, ті підрозділи, де я ніс службу. Ну, а взагалі наш театр, він дуже активно ставить вистави і про наших військових. Це, як, до прикладу, є в нас вистава «Маріуполь. Надія на світанок», і взагалі про повномасштабне вторгнення є вистава «Борщ» або «Мій рецепт виживання». І ось зараз в нас нова прем'єра під назвою Line for Life, тобто лінія життя чи лінія для життя. Це вистава за інтерв'ю, яка основана на інтерв'ю наших військових і розповідає про долю трьох жінок. Це мати військового, це донька військового та дружина військового.
106-та окрема бригада Сил територіальної оборони ЗСУ сформувалася у Хмельницькому 18 червня 2018 року.
Відповідно до вказівок старшого керівництва, багато військових частин, в тому числі і 106-та бригада територіальної оборони, була розгорнута до штатів військового часу. В склад 106-ї бригади війшли, точніше, розгорнулися у вигляді бригади і, відповідно, батальйонів.
Крім як бути на варті безпеки на Хмельниччині, наші тероборонівці вирушали у зону активних бойових дій чи не з перших днів повномасштабної війни.
Ці батальйони з самого початку приймали безпосередню участь у виконанні бойових завдань на лінії зіткнення в таких напрямках, як Донецький напрямок, Луганський напрямок. Відповідно, наші батальйони приймали участь в операціях по стриманню російської агресії, таких як Бахмут, також при наступальних операціях Харківської операції, а саме там Краматорський напрямок. Також під час звільнення Херсонської області.
Як один із видів Збройних сил України, тероборона підпорядковується вищому державному військовому керівництву. На місцях чітко виконують бойові завдання.
Завдання – це територіальна оборона, оборона міста Хмельницький і Хмельницької області, критичних інфраструктурних об'єктів області, ну і, відповідно, громад. З самого початку майже 90%, ну, може і більше, особовий склад, який прибув до підрозділів територіальної оборони, це складали добровольці. І, відповідно, бригада виконувала різноманітні завдання, в тому числі це перебування і виконання завдань на блокпостах.
З 24 лютого 2022 року формувалися величезні черги добровольців, які хотіли служити у теробороні. Нині їх поменшало, хоч війна потребує нової зміни. Особливо чекають людей певних спеціальностей.
Коли бригада розгорнулася до військового стану, набралися добровольці, перевагу віддавалося людям з досвідом військової служби. В першу чергу тим, хто вже, починаючи з 2014 року, <clears throat> мав досвід, хто служив по мобілізації за контрактом. Обмежень стосовно чоловік-жінка не існує. Існує загальна вимоги до вступу і призову до Збройних сил України, це 18-60 років. Відповідно, звісно, тобто якихось там спеціальних критеріїв немає, тобто всі, хто бажає і здатен, тим більше, якщо є спеціаліст, який може бути для військових, бути спеціалістом, відповідно, завжди це є. Це починаючи водій, так само, ну, якщо брати цивільні спеціальності, ті ж саме водії, електрики, майстри, оператори БПЛА. Ну, такої спеціальності не існує, але молоді люди, які мають здібності і вміють поводити себе з технікою сучасною.
Як аналізують військові, з початку Великої війни рівень фахової підготовки захисників зріс, зокрема і тероборони.
На сьогоднішній день жоден військовозобов'язаний не направляється в райони виконання бойових завдань без певної військової, базової загальної військової підготовки. В будь-якому випадку той, хто бажає вступити до лав Збройних сил, не тільки нашої бригади територіальної, а в цілому Збройних сил, проходить загальну військову базову підготовку. І, відповідно, також ті військовослужбовці, які вже служать, які призначаються на певні відповідні посади, також проходять фахову підготовку. Це вже вузьконаправленно, кожен за своїм напрямком.
З початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці 106-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ віддали своє життя заради збереження територіальної цілісності України. Частина з них посмертно нагороджені орденом третього ступеня за мужність. Вічна пам'ять загиблим героям. А тим, хто попри втрати і страх війни боронить нас донині, побратими рідні бажають
Перемоги. Перемоги над ворогом, ну і наснаги, терпіння, витримки.
В першу чергу я хочу подякувати їм, їхній нелегкій праці, тому що це деколи навіть не поміщається, як можливо, дощ, сніг, жара, вони там, вони там, вони там. І знаю, більшість з них телефонують і кажуть, в мене все добре, так як робив мій чоловік. А ми повинні підтримувати. Ми повинні підтримати, особливо ми психологічно їм важко. І ми повинні бути готові до того, прийняти їх такими, як вони прийдуть. Не вони повинні під нас підлаштуватися, ми повинні підлаштуватись під них.
Хотів би всіх привітати з цим святом, Днем територіальної оборони. Це дуже важливе свято, бо всі захисники, які зараз захищають нашу країну, вони надзвичайно важливі.
Приєднаймося до вітань наших тероборонівців, побажаємо їм перемоги, здоров'я, витримки. І, поки війна триває, не забуваймо донатити для необхідного нашим захисникам.